Люди добрі, доброго дня! Настав тиждень новий. Давайте подивимось, які енергії будуть присутні у тих, хто буде мене дивитися. То загадуйте карту 1, 2, 3 і подивимось. Так. Карта номер 1. Карта номер 1. Дивіться, гарний тиждень буде, мах вже підіймається, і це про те, що у вас все вийде. У вас всі є ці інструменти. ну Просто, ну, може, там не з понеділка, а зівторка вже все вийде. Так що дуже гарний тиждень буде. Тих, хто вибрав номер один. Тепер давайте ви, хто номер два. Подивимось, як у тих буде тиждень. Дивіться, тут е, луна ще в такому ж перегортається. Ну, це якісь таємниці, якісь е, непорозуміння, і буде щось, е, щось так буде не дуже тиждень. Але, ну, може, якісь тайни вийдуть ваші чи проти вас. Ну, це все одно луна це непогана і не хороша карта. Це каже про те, що. Ну, якісь можуть бути щось несподіване, щось таке відкриється для вас. Може, неприємне, але все одно треба знати. Треба. То... Все буде добре. Так, гаразд буде все. І ну, тепер подивимось, хто карту номер 3 Думаю, хоч в... Вти... Ні, ну, перший було гарна, Ну, другий теж непогана карта, ж кажу, не повторююсь, вона це непогана карта в цілому. Давайте, хто карту номер 3 згадав, що вам очікувати. М -м, ну, дивіться, тут з е мечів ще в такому ну, у вас саме буде хуже. Якщо ви в якійсь територіях, де обстріли часто... Я вас попереджую, лучше я сама така, що я не ховаюся, але я вам би казала б, що десь безпечне місце побудьте. Ну і не приймайте таких рішень, які можуть щось змінити в вашому житті. Почекайте, обдумайте дуже ретельно і бережіть себе. У вас все вийде, я вас вірю. Гарного вам тижня!